Україна люб'язно передала російській армії майже 10 тисяч своїх військових. Ми з вами профінансували їхню освіту, щоб вони тепер служили Росії. Оформити це законно допомогли юристи Міністерства оборони, які досі спокійно працюють на своїх посадах. Юридичний департамент Міністерства оборони України відповідає за те, щоб у відомстві все було законно. Він же розробляє законопроекти, потрібні та вигідні військовикам. Керівник департаменту пояснює, що саме роблять військові юристи.
Здійснюють експертизу проєктів нормативно-правових актів, які розробляються Міністерством оборони України всіх. Здійснюють юридичну експертизу проєктів документів всіх поточних, які подаються на розгляд Міністерства оборони для прийняття відповідних рішень, а також проєктів документів, які підписуються керівництвом Міністерства оборони України назовні.
Відомство Дмитра Дем'яненка у березні цього року підготувало законопроект про особливі умови для кримських військових. Ось документ за підписом заступника міністра оборони Петра Мехеда, у якому він просить народних депутатів доповнити закон України про забезпечення прав і свобод громадян на тимчасово окупованій території цікавим пунктом.
Військовослужбовці, стосовно яких отримано документальне підтвердження про зарахування до Збройних сил Російської Федерації, виключаються зі списків військових формувань та правоохоронних органів України без правових наслідків, а контракт вважається припиненим з часу зарахування їх до Збройних сил Російської Федерації.
Простими словами, якщо український військовий у Криму стає на службу Росії, йому достатньо мати довідку про зміну статусу, щоб уникнути покарання. Фактично, наше Міноборони вирішило зробити презент російській армії та узаконити дезертирство на півострові. Це Національний університет оборони. На його утримання щороку витрачаються мільйони гривень. Підготовка лише одного українського офіцера коштує платникам податків близько 100 тисяч гривень. Цього року 4 тисячі українських офіцерів стали російськими. Отже, наші військові юристи просто подарували росіянам 400 мільйонів гривень. Та гроші не найстрашніше, коли йде війна. Загалом у Криму до лав російської армії перейшли майже 10 тисяч наших військових. Уже завтра їм можуть наказати вбивати українців. Ніна Карапетян з громадської організації «Захист прав» багато років відстежує діяльність чиновників Міноборони.
Вона вражена тим, як ті відверто здають інтереси держави, і звинувачує у цьому керівника департаменту правового забезпечення Дем'яненка. Новий закон став для неї останньою краплею.
Этот департамент обязательно должен был принимать участие и в разработке этого закона. И кто, как не Демьяненко, как руководитель этого департамента, был четко должен был просмотреть весь этот закон по буквочкам.
Ще у липні пані Ніна написала заяву про злочин у Генеральну прокуратуру. Вона називає кримських військових, які перейшли на бік Росії, зрадниками, а тих, хто готував закон, диверсантами.
Головним завданням диверсії, на думку військових, є забезпечення масового переходу військовослужбовців на бік Російської Федерації у разі прямої агресії та знищення беззахисної держави Україна.
Цікаво, що Міноборони підготувало цей документ у березні, коли Росія ще не почувалася повноправним господарем у Криму. Керівництво української армії ніби підштовхнуло своїх підлеглих якнайшвидше переходити на бік окупанта. 15 квітня проект, запропонований військовими юристами, став законом. Як наслідок, притягнути до відповідальності тисячі колишніх українських військових у Криму неможливо. На прохання депутата Верховної Ради перевірити на детекторі брехні, зокрема й Дмитра Дем'яненка, якого підозрювали у зраді інтересів держави, генпрокурор і СБУ не відреагували. На заяву активістки теж.
Мне отвечают, что человек, кандидат, который должен занимать эту должность, должен, значит, иметь оперативно-тактическое образование. Але же они мне пишут, что на сегодняшний день оперативного у него нет образования, а есть только тактическое образование. Я начинаю делать запросы во все учебные заведения о том, что закончил ли он в этих учебных заведениях юридический факультет с теми требованиями, которые нужны в сфере военной деятельности. Получаю ответ из учебных заведений: или не учился, или согласно закону о персонификации, они не могут о нем предоставить его данные.
Чому ж тоді Дмитро Юрійович Дем'яненко очолює департамент правового забезпечення Міноборони? У 2013-му його призначив туди колишній міністр оборони Януковича Павло Лєбєдєв, який зараз чи то в Росії, чи то в Криму. На думку Ніни Карапетян, міністру Лєбєдєву було вигідно, щоб таку відповідальну посаду посіла людина без відповідної освіти. Грубі порушення у роботі департаменту підтверджує і полковник юстиції В'ячеслав Школяр, який ще рік тому підпорядковувався департаменту Дем'яненка, а зараз судиться з Міноборони.
Керівники профільних юридичних підрозділів, юридичних служб не мають відповідної освіти, а їхні підлеглі, наприклад, мають таку освіту. Наслідками таких призначень є нанесення державі шкоди.
Ще один штрих до портрету Дмитра Дем'яненка. У розпал подій на Майдані 6 грудня 2013 року тодішній президент Віктор Янукович нагородив полковника юстиції медаллю за бездоганну службу. Закрадається підозра, що він досі допомагає Лєбєдєву та Януковичу узаконювати зраду військової присяги. Зараз Росія слідом за Кримом намагається окупувати ще й шматок східної України. Якщо цю територію визнають окупованою, там також діятиме закон про безкарний перехід з української армії в російську. І дякувати за таку допомогу росіянам ми маємо українським військовим юристам.